Вам видить ся, ож фурт за вас я пишу. Вам видить ся, ож фурт за вас я пишу. Не буйте ся, я пишу не за вас, хоть і подаколи до вас неруно й дишу, в очох у моїх не впали сте не раз. Вам на земнуй орбіті міста мало, хворота звіздяна розпирать вас. Ни совісти, ни чести ся не обстало, із небесі ся дивите на нас. Вам каже ся, вы тому недовольні, ож в шориках у моїх є подлог. От прошлого, видать, не єсте вольні, глядаючи конечный епілог. Дивіться в небо, як звізда упала, як полетів із главы юй вінець. Видать, юй тамкы было міста мало, забывши за зачаток і конець. Живіть і диште, Бог святый на небі. Я знаю точно, час розсудить нас. І злость оту, што носите у жебі, повірте ми, ничим не красить вас. Аж вам ся видит, най ся вам не видит. Аж каже ся, моліться Отче наш. Світ Господа гордыню ненавидит, картина маслом, то вам не гуаш.